Ну от як запускати мийку самообслуговування, так, якщо зміна води, і у будь-якої компанії, котра ви не купили обладнання, їм все рівно. А чому їм все рівно? Їм не все рівно. Вони зароблять кучу коштів з того, що ваше обладнання буде ламатися дуже швидко. Кривий Ріг, тут така печаль з водою. Поки ми не рішимо питання з водою, тому що вони підпитали ще одну воду, котру дають для промислових підприємств, а це мийка. І вода, якщо я залишу власнику таку воду, питань немає, компанія заробить. Але цей власник, котрий бачить мій канал, бачить мене, він розуміє, що не треба запускати. І от вам приклад того, як підходить компанія. Дивіться, що у вас з водою, і з ким ви працюєте, як к вам відносяться.